І так, у нас день наступного дня, приїхали ми сіяти з агрономом з книжкою свій ячмінь. Будемо зараз виставляти варіатори. Земелька в нас підсохла. Зараз подивимося. Ану, відкривай бункер. Деякий коментар казав, що в нього полізла ця вся кришка, перегородка, але у нас вона ціленька. Міндобриво є. Ячміньок ми засипали, тут небагато. Так, зараз ми виставимо висій і зазнимемо, покажемо. Так, ну що, виставив я висів. Зараз побачимо, що наші артисти насіють. Агроном на місці, контролює Михайловича. Щоб було все клас. Земелька, як ви бачите, трошки провітрилась. Все чітко, свист, глух і погнав. Все класно працює. Я думаю, якщо посіємо, то щось і будемо жати. Дуже добре, бачите. І добрива, і ячменьок. Виставили ми 250 кг на гектар, плюс-мінус. А там як Бог дасть. Я думаю, що воно все зійдеться. Ну, саме головне, що не вручну. А це заміститель агронома ходить. Да, два стовба на цих 20 сотках. І вони не в Красну армію, як то кажуть. Сівалочка йде отлично.
Бачите, як обсіває, дуже гарно. Це не СЗшкою. Зараз глянемо бункер. Глянемо, що там внутрі. Багато не засипали. Один мінус, що 20 соток там тільки всі є. Так, агроном, відкривай. Так. По цьому все клас. А селітри трошки зменшимо. Зменшувати. Так, і на 35. Отак зменшується варіатор. Закривай. І пішли хлопці працювати.
Іде чітко. Головне, що помічник у нас на місці. А ще саме головне, що в нього, як то кажуть, <clears throat> є тяга до цього. Я думаю, що в будущому ми трошки поможемо і далі буде він сам двигатися в цьому ділі. Є трошки плани в нас в цьому напрямку. Сівалка є, ще можливо і тракторця замінимо. І буде все клас. І хлопці жарять. <laughs> Все чітко виходить. Чим дуже добре, що це не СЗшка, що потрібно маневри робити, а це на таких кусочках маленьких це саме лучше діло, яке є. DEMETRA справляється на всі 100%. Не треба не боронувати нічого, як ви бачите, все посіяно, все закрито. Так, ну якось так. Так. Ось і наші вже доходять до краю. Отсіваються. Агроном на місці контролює. Получається все ідеально.
Вичищають сівалку, повністю все вибирають. Завтра ми її помиємо, запакуємо. На диби стає. Да, треба ставити балансіри. Ну нічого, я думаю, що до осені щось придумаємо. Так що все. Закінчили. Добре, що є помічник у нас, молодий агроном. Завдяки йому трішки нам легше. Старається. А, вже в бункері там нічого нема в них. Так, ну все. Ставте підписку. Лайк. Коментуйте. І я думаю, що буде все Україна. Зараз заглянемо. Що треба ставити?
Підписку та лайк.
Все, всім дякую.